Ну що ж, ми, як обіцяли, до нашої студії завітав Віталій Шевчук, екс-геймер. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Ну, було б цікаво дізнатися все ж таки, як ви почали грати в комп'ютерні ігри, скільки вам тоді було років та що це була, можливо, за ваша перша гра.
Е, так сталося, що вперше комп'ютерну гру я побачив у батька на роботі. Мені тоді було приблизно п'ять років. Це був початок дев'яностих, комп'ютери були зовсім не розвинуті. Е, і ця гра була «Принц Персії». Вона була примітивною, вона була е, зовсім не розвиненою. Але в той час мені здавалося, що це дуже класно, дуже круто, і мені це подобалося.
Ваш батько вас одразу там допустив до цієї гри, чи там були якісь певні умови, адже дітям не завжди дають комп'ютерні ігри одразу?
Е, мій батько мене зовсім не допускав. Мій батько залишив мене своїми...
Тому було ще цікавіше.
Мій батько залишив мене зі своїми колегами, які от мене допустили, показали, як гратися, допомагали мені гратися, і, і ми разом проводили час. Я їм не заважав, тому що я був зайнятий комп'ютером, а вони були довольні тим, що я їм не заважав.
Тобто це дійсно був такий е, варіант, як вас зайняти, що ви не бігали по офісу щонайменше.
Так. Так, так, так.
Ну, з того часу, я так розумію, що у вас любов до комп'ютерних ігор е, тільки наростала, так? Е, що було далі?
Е, вона була такою цікавою, е, хвилеподібною. Вона наростала, пропадала, наростала, пропадала, і, і от е, в даний час я думаю, що от вона в своїй найнижчій точці.
Ну, я думаю, що вже вік у вас трошки інакший. Е, які були перші такі серйозні захоплення іграми? Скільки вам тоді було років?
Е, напевно, дуже важко сказати, що таке перше серйозне захоплення, тому що от, от ця хвиля, як я розповідав, наростала, вона тривала десь приблизно до сімнадцяти-вісімнадцяти років. І от чим далі, тим більше захоплення було. Тому от можна сказати, що найбільшим захопленням в мене були от уже онлайн-ігри, там ем ем о ер пе ге. Спочатку це були браузерні ем ем о ер пе ге, такі як Combats, потім це от стало Lineage, те, що от всі називають лінійкою, ну і, і так далі.
Е, чи заважало вам захоплення вашими іграми навчанню, наприклад? Як до цього ставилися батьки? Чи були якісь проблеми, непорозуміння, можливо, на цій почві?
Е, трошки були непорозуміння, але вони були зовсім невеликими, це не виникало якихось, не викликало суттєвих проблем. Е, мої батьки, звісно ж, як і у більшості дітей, забороняли мені гратись довго на комп'ютері. Е, проте це ніяк не, не впливало на моє навчання, я от успішно вчився. Можливо, я міг би трошки краще вчитися, але і цього було достатньо.
Отак, і ігри вам не заважали, але ще, я так розумію, допомагали. Що вони розвивають, ігри комп'ютерні?
Е, дивлячись, які. Але завжди в переважній своїй більшості ігри розвивають спостережливість, увагу, логічне мислення, вміння, інколи вміння керувати людьми, тому що от, коли це багатокористувацька гра, Там зазвичай от існують якісь клани, щось подібне, групи хоча б. Е, і от так сталося, що от в більшість ем ем о ігор, які я грав, я був от в лідерах кланів, в лідерах групи, і от мені доводилось вести за собою людей, керувати ними, е, проводити якісь, якусь стратегію, напевно, так це можна сказати.
Тобто все ж таки ігри мають свої позитивні якісь впливи, адже існує думка, напевно, серед батьків, що ігри – це лише дітям на, на шкоду.
Звісно. Е, на мою думку, така д- думка існує серед батьків, е, тільки тому, що от, е, лідери суспільної думки зараз це більш дорослі люди, які ніколи в ігри не грались. Вони знають тільки про них е, зі сторони, вони нічого про це не знають. Але в майбутньому, через років там, п'ятнадцять-двадцять, коли от підросте те покоління, яке вже гралось в комп'ютерні ігри, вони будуть розуміти, що таке ігри, набагато краще. І тоді можна буде адекватно сприймати думку старших людей е, з приводу ігор.
Угу. Тобто вже якесь розуміння поколінь все ж таки досягне свого піку трошки пізніше.
Е, Можливо.
Чи було таке, існує така ж думка, що діти, які там граються в комп'ютерні ігри, вони тікають з дому, ховаються в комп'ютерних клубах, проводять там якісь змагання. Чи було у вас таке в вашому періоді росту? Чи це дійсно така думка, що це всі геймери так тікають, ховаються по клубах, чи це зовсім інакше з іншої сторони?
Е, Ну, насправді не всі тікають, не всі ховаються. Е, мені вдавалося відпрашуватися декілька разів на ніч сходити в комп'ютерний клуб. Це було от, е, дуже давно і взагалі неправда, е, але таке було.
Тому що дійсно це такий стереотип серед батьків, можливо, це і лякає їх, тому що діти так повністю захоплюють весь свій час, як то кажуть, виносять гроші з хати так, для того, щоб пограти у ігри.
Е, Насправді, от, е, про виносять гроші з хати. Це зовсім неправда, тому що от, е, комп'ютерні ігри, напевно, це найдешевший е, спосіб розважити себе. Е, Тому що ту кількість е, емоцій, яку дає комп'ютерна ігра, от, е, мало де можна отримувати за ті ж гроші. Напевно, що ніде не можна отримати за ті ж гроші. Наприклад, якщо от, е, порівнювати там з якимись екстремальними видами спорту, які, можливо, ну, принесуть такий самий е, рівень е, там, екстриму в ваше життя е, і позитивних емоцій, то от, е, ці види спорту набагато дорожчі, ніж ігри. Скільки коштує от погратися в ігру? Ну, от, е, один раз купити комп'ютер, е, деколи купити ігру, деколи її скачати просто в інтернеті, деколи заплатити за те, що ти граєш, деколи навіть і не платити. Тому от інколи це от від нуля до, там, до десятків доларів в місяць. Але, наприклад, один раз їздити на лижі – це от двісті-триста доларів.
Так, але ж це не можна порівняти, це розумовий відпочинок, а це фізичний.
Е, Я говорив про емоції.
Ага, саме на рівні емоцій.
Так.
Е, також, я так розумію, що коли починали грати в комп'ютерні ігри, графіка зовсім була інакша від того, яку сучасні діти вже спостерігають от, на своїх комп'ютерах.
Звісно.
Що змінилося, в яку сторону і чи подобаються вам ці зміни?
<laughs> Звісно, змінилося от все. Перші ігри були дуже примітивними, графіка була дуже слабкою, то тоді як зараз тут вже існують три де-ігри, е, вони відтворюють реальне життя і, і вони набагато якісніші, набагато цікавіші, набагато е, потужніші. От, наприклад, якщо показати сучасній дитині те- ті ігри, в які починали гратися ми, ну, вона не зрозуміє цього.
Скажи, що це було?
Ну, щось на кшталт.
Чи не зберігаєте ви собі е, в, там, в якійсь певній там шухляді спогади про ті ігри, якісь, можливо, там ті картриджі, які, які були, чи такий архів собі не маєте?
Е, я маю архів скріншотів.
Ага, то <laughs> все ж таки на згадку ви собі щось залишили.
Е, так, ну зазвичай це відбувалося в якісь такі знакові моменти для мене, коли там е, я, наприклад, ставав, перемагав в Олімпіаді в ігрі, чи коли я там е, в World of Tanks е, я вбивав понад десять танків з п'ятнадцяти. Е, ну, тобто це було щось знакове для мене, такі скріншоти в мене зберігаються.
Угу, тобто важливі події саме от в ігровому житті.
Так, так.
Е, також е, багато турнірів проводилося. Взагалі, я вже сказала, що знакові ви ж зберігали. Е, не лише в інтернеті, а в комп'ютерних клубах серед дітей. Наскільки ця конкуренція здорова, чи, в принципі, батьки також бояться за дітей, які не вміють програвати і починають якісь нервові зриви вже бути саме на почві ігри? Адже саме гра, вона настільки реальність втілює в життя, да, що дитина іноді не розуміє, де то гра, де то програш у грі, а не в реальному житті.
З цього приводу я не зможу нічого сказати, тому що от, е, у мене з батьками ніколи не виникало таких проблем, що от, е, я не вмію програвати. Я, в принципі, не вмію програвати, але там психічних проблем з цього в мене ніколи не виникало. У мене виникало бажання більше погратися, отримати більше досвіду е, і мати змогу перемогти. От, виходить, от я більше витрачав часу, а з цим вже виникали проблеми з батьками.
Ага, тобто все ж таки воно трошки чіпляло одне за інше. Е, в більш старшому віці, які були ігри? Чи були, був той, той азарт, який був в підлітковому?
Ну, в більш старшому віці, от, е, як я розповідав, це були вже ем ем о ер пе ге ігри, це багатокористувацькі онлайн-ігри. Е, е, вони крали ще більше часу.
Угу.
<laughs> Інколи бувало таке, що от я грав там по десять-дванадцять годин у день, е, тому що так, інколи всю ніч.
Тобто увесь день? Угу. Тобто фактично з часом любов до ігор лише збільшувалася, так розумію.
Е, до якогось періоду так. Потім, коли от з'явилась робота, з'явились якісь інші заняття, на ігри стало не вистачати часу, я зрозумів, що от в мене просто не вистачає часу на них і досить.
Потрібно вибирати.
Так.
Е, також, наскільки реалістичні зараз ігри, да, вже і в три де форматі, і в будь-які там інші зараз варіанти, людина дійсно втрачає е, розуміння з реальністю. Да? Наскільки, наприклад, якщо ігра агресивна, то кажуть, що людина стає агресивною там у житті. Наскільки це правда, наскільки не затягуватися в ігру важливо?
Е, Я думаю, що це стосується е, тільки психічно нездорових людей, які вже з самого початку були схильні до якоїсь агресії, схильні були до неврівноваженості.
Угу.
От на тих людей така гра може повпливати негативно. Якщо ця людина здорова психічно, то от ніяких проблем не має виникнути.
Угу. Тобто це все ж таки індивідуально, не можна так, я думаю, всіх, всіх е, рівняти.
Я переконаний, що це так.
Чи знайшли ви собі друзів у іграх?
Е, Звісно, знайшов. Е, Коли я почав грати вперше в онлайн-ігри, от тоді ж в мене з'явилися і онлайн-друзі. Більшість з них зараз проживає в Росії. От, я з ними підтримую контакт, мені з ними цікаво спілкуватися. Ні з ким із них я в житті не бачився, хоча мене запрошували неодноразово в гості, навіть на весілля запрошували. Ну, це цікаво.
Тобто, фактично, це таке онлайн-життя, яке, можливо, у реальному житті дасть свої якісь дивіденди.
Е, ну, можливо. Е, коли проводиш з людиною от, по дванадцять годин в день, е, на відстані ти, ти стаєш її другом.
Навіть на відстані, навіть в інтернеті.
Тобто, от, бувало таке, що от, в мене були цінності цих людей, от, ну, цінності ігрові, хоча які можна продати за реальні гроші. От, в мене були паролі від акаунтів від половини мого клану. Це, ну, десятки тисяч доларів були. Я, я ними розпоряджався як хотів, і вони так само розпоряджалися моїми володіннями. Тому це показує рівень довіри от, між людьми, яких ти ніколи в житті не бачив, але от тільки спілкувався в онлайні.
Тому, можливо, це новий спосіб дійсно шукати собі друзів не лише у реальному житті, так, а через ігри.
Можливо, але це неповноцінні друзі.
Ага.
Насправді я вважаю, що друг має бути той, з ким ти можеш пройтись по вулиці, піти в кафе, випити кави, а не, не тільки в грі зустрітися і піти повоювати з якимись монстрами.
Е, тобто віртуальні друзі, вони залишаються віртуальними, не можна на них робити ставку і вважати, що це...
В мене, в мене так і залишилось.
Так, і вважати, що це коло спілкування. Не можна.
Так, в мене так і залишилось, що ці друзі залишилися віртуальними, і я з ними ніяк в житті не пересікався.
З плином часу, я так розумію, що ваше захоплення комп'ютерними іграми перейшло в захоплення настольними іграми. Е, як це відбувалося, як ви перейшли від одного виду гри до іншої і що, власне, було на той період?
Так сталося, що вперше я побачив настольні ігри від своїх одногрупників. Мене це зацікавило, в мене з'явилися друзі, які займалися, які грали в настольні ігри, не віртуальні, вже в реальні настольні ігри.
Не віртуальні.
І мене ця тема зацікавила, і ми з моєю подругою вирішили організувати клуб настольних ігор. Він називався «Клуб настольних ігор Легіон». Ми проводили наші зустрічі щонайменше раз в тиждень, інколи це бувало два-три рази в тиждень. Пробували розвивати цю тему у Вінниці, але якось нам не вдалося.
Угу. Е, скільки людей було в вашому клубі, як часто збиралися в повною компанією і взагалі скільки людей цікавилися на той період?
Важко сказати, скільки людей було в нашому клубі, тому що те, що вважати кількість людей в клубі, ті, які приходили хоча б раз, чи ті, які приходили щоразу, чи ті, які максимальна кількість людей, які були постійні, чоловік десять.
Мабуть, постійні, мабуть, постійні. Ага.
Максимально нас збиралось приблизно чоловік тридцять. Кількість людей, яка через нас пройшла, я думаю, що десь от кілька сотень.
А були такі, що приходили, подивилися і пішли.
І, і більше не приходили.
Ага.
А були такі, що залишалися і, і грали з нами далі.
Розкажіть, будь ласка, що таке настольні ігри, як можна їх ділити на якісь певні категорії і що найпопулярніше?
Це дуже важке питання, що найпопулярніше. Все, все залежить від гравців. Е, Комусь подобаються більш примітивні ігри, які можна погратися за десять-п'ятнадцять хвилин, комусь подобаються більш серйозні ігри, які граються по кілька годин. Е, Інколи це там п'ять-шість годин. Е, Спочатку я починав грати в більш примітивні ігри, з часом от мене зацікавили більш серйозні ігри, на які витрачається більше часу, але які більше захоплюють, в яких потрібно більше думати, більш стратегічне мислення, використовується логічне мишлення. Е, от, е, моя улюблена гра – це, напевно, енергосеть. Е, в цій грі потрібно побудувати найдорожчу енергосеть, і от можна виграти за рахунок того, що заробляєш очки.
Угу. Е, ігри настольні, які розвивають якості?
Це залежить від конкретної гри.
Угу.
Але зазвичай це логічне мишлення.
В першу чергу.
В першу чергу.
Всім відома гра «Монополія», так, яку всі полюбляють. Наскільки вона е, зараз популярна і існує думка от серед геймерів, що вона навіть небезпечна.
Е, я її дуже не люблю. Е, на мою думку, це одна з найгірших настольних ігор. Е, вона при, в переважній більшості ігор приводить до конфліктів. Е, дуже часто відбувається таке, що люди, які сідають грати, вони до ігри були друзями, після гри вони от вже не дуже люблять один одного.
Через що це відбувається?
Через азарт.
Угу. Тобто це такі людські якості?
Е, невміння програвати, азарт, бажання виграти і невміння піддаватися комусь, напевно, так.
А хіба настольні ігри не вчать якомусь взаєморозумінню з оточуючими? Якщо це командна гра, так?
Е, залежить, залежить від, від конкретної гри. Ну, такі як Монополія, на мою думку, не вчать.
Угу. Навпаки.
Так, навпаки.
Е, ви казали, що у вас був клуб, так, який ви організували.
Так.
Де ви брали настольні ігри? Я так розумію, що люди, наприклад, знають якусь обмежену кількість, є стереотип, що ігра – це, наприклад, там монополія, там мафія і там, наприклад, ще там якийсь набір. Я так розумію, що ігор насправді безліч. Де ви брали інформацію про них, де ви їх закуповували і взагалі, як ви дізнавалися про нові ігри?
Е, ну, перш за все, є англомовний ресурс Board Geek Games. Е,
Тобто, фактично, це закордонна така традиція, да, грати в настольні ігри?
е, більшість виробників все ж таки з-за кордону, так.
Угу.
Е, переважна більшість ігор робляться в Німеччині. Е, але от вони починають розвиватися в і в ес ен де, тому що тому от уже існують і російські варіанти ігор, навіть вже існують українські варіанти ігор. В мене є кілька українських ігор.
Угу. Тобто, фактично, ця мода прийшла до нас за кордоном, але розвивається в Україні також.
Так, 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 так.
Е, кількість ігор, яка є на даний момент у вас?
Я не знаю.
Тобто,
Ну, десь штук тридцять-сорок, може.
угу. Ви всі грали?
Ні, не всі. У мене є ігри, які я ще жодного разу не грав. Я навіть правил не знаю в них.
Тобто це таке відкриття має бути.
Так. Ну, от, коли ми організовували клуб, Е, Ми прочитали рейтинг, прочитали обзор на цю гру, купили її, але не встигли розібратися з правилами.
Угу.
І все, і от вона лежить, і, і, і ніхто в неї не грається.
Тобто все одно є якийсь перелік ігор, які граються постійно, а є такі, що, наприклад, по святам, да, як то кажуть.
Ем, в мене такого немає. В мене от е, всі ігри по святам, тому що не вдається приділяти дуже велику кількість часу іграм, е, тому от відбувається так, що доводиться виділяти там один день в тиждень, інколи один день в два тижні на ігри, і, і от тільки тоді присвячувати їм час.
Після того, як ви створили клуб, я так розумію, що ви сказали, що у вас не вийшло розвинути там саме на рівні клубу, але що було далі? Ви все одно ж не покинули заняття іграми і далі?
Ну, зараз я граю з друзями, і все.
У вільний час.
У вільний час, звісно, так.
Також збираєтесь компанію?
Так, ну, збираємось компанією, вибираємо гру. Е, дуже часто трапляється так, що от до нас приєднуються нові друзі, які не знають правил, тому доводиться от е, починати з чогось простішого, з якихось простіших ігор. Коли от уже компанія більш досвідчена, можна брати якусь більш серйозну гру і от починати її грати. Інколи ми беремо нову гру, розглядаємо правила і пробуємо розбиратися в ній.
Е, я так розумію, що так як ви, в принципі, давно граєте у ігри, ви вже орієнтуєтесь майже у всіх іграх, чи цікаво вам грати з новачками? Чи цікаво вам щоразу пояснювати правила?
Е, я це дуже не люблю. <laughs> Я намагаюся пояснення правил перекинути на когось іншого, щоб хтось інший пояснив, тому що от, ем, це мене напрягає. Е, коли люди, також от з приводу новачків. Е, коли новачок, е, якому пояснив правила, він все зрозумів зразу ж і почав грати, от мені таки подобається гра з такими людьми. Інколи це навіть захоплює, захопливо буває, коли людина вперше відкриває щось, от бачити її емоції е, першовідкривача, от коли в неї горять очі, світяться, і її це радує. А інколи, коли ти бачиш, що людина не розуміє, і от тебе це також гніте.
Але якщо в людини є бажання?
Цього мало, треба ще розуміння.
Ага, тобто все ж таки якості потрібно якісь мати для того, щоб грати у настольні ігри.
Звісно.
Е, буває таке, що людям не дано, так? Вона хоче грати, але не дано.
Так, таке буває.
Тоді, я так...
Мені дуже шкода, але таке буває.
Тобто все ж таки я розумію, що в ігри настольні не можна просто прийти і пограти.
Е, Все залежить від, від конкрет...
Це потрібно цим жити, напевно.
все залежить від конкретної гри. Є ігри, які можна прийти і просто пограти, в яких, е, в правилах яких можна розібратися за кілька хвилин, тоді як є ігри, правила яких там на п'ятдесяти-шістдесяти сторінках, інколи навіть і більше, які потрібно кілька годин потратити на те, щоб тільки прочитати ці правила, і ще там кілька годин, щоб розібратися з цими правилами. Е, Досить часто в допомозі розбирання правил е, допомагає YouTube і відеоролики про цю конкретну гру. Е, Тому доводиться втрачати на це час.
Як то кажуть, інтернет в поміч, да, головне мати ці дві години спочатку, дві години після, щоб розібратися.
Так, так.
Коли найкраще грати в ігри? Чи це може бути якийсь вечір, чи це може бути якась подія, чи просто не потрібно чекати нічого, можна зібратися і пограти?
На мою думку, не потрібно чекати нічого. Потрібно виділити кілька годин і от погратись.
Розібратися з правилом <laughs> дві години до, дві години після.
<laughs> Ну, якщо кілька годин, то тоді вже потрібно брати ігру, яку знаєте. Якщо от є півдня вільних, тоді можна розбиратися з правилами.
Що ви порадили людям, які, можливо, хотіли долучитися там до ігор настольних, адже це зараз модна така забавка, можна сказати, але там не знаю, з чого почати, можливо, чи з якоїсь гри, чи взагалі якось потрібно підготуватися, можливо, до цих ігор.
Почніть спочатку з монополії. Зрозумійте, що ви її не любите.
І тоді вже <laughs> можна...
І тоді вже от, у вас з'явиться розуміння того, що ви хочете щось інше.
Або головне, щоб не відбилася жага взагалі до ігор.
Ну, якщо вона відіб'ється, то так вже і буде.
Тобто, значить, це не потрібно було.
<laughs> Значить, це не потрібно було.
Логічно. Ви все ж таки і зараз продовжите грати в ігри, також зовсім інші, але чи вдається поєднувати зараз вже в дорослому житті це з роботою, з певними обов'язками?
Так. Е, так, це взагалі не викликає ніяких проблем, тому що от, яка різниця, чи я піду з друзями поп'ю каву в кафе, чи я поп'ю каву і пограю в настольні ігри. Немає різниці, в якому форматі буде відбуватися це спілкування, тому що без спілкування з друзями от ніяк не проживеш, на мою думку.
Угу. І таким чином можна ще здобути якийсь досвід, певні навички, я так розумію, так?
Так, ну, розумові, в першу чергу.
Розумові.
Інколи соціальні.
Е, які у вас плани, можливо, у розвитку ігор? Чи, можливо, є у вас ідея створити знову якийсь клуб? Адже зараз це вже на іншому рівні, чим було тоді?
Е, наспро- е, ідеї створювати клуб в мене вже немає. Е, коли створюєш клуб, е, тобі доводиться дуже часто пояснювати правила. <laughs> А як я говорив, мені це дуже не подобається.
Хіба що найняти людей, які будуть пояснювати правила?
А от, е, ну, це, напевно, не варіант. Тому що от, е, навіть якщо наймаєш людей, все одно тут прийде час, коли тобі особисто треба буде пояснювати правила. Е, вчора от я повертався додому з роботи, і в мене виникла ідея от створити свою ігру.
Угу.
Е, можливо, це...
Це вже дійсно інший рівень, чи просто клуб.
Так, це інший рівень, і, можливо, мені це колись вдасться.
Ну, це гарна така ідея, і я думаю, що вона також потребує якихось певних навичок.
Е, можливо. Я ще не можу з цього приводу нічого сказати, тому що от я ще не пробував створювати ігри. Це тільки от мрія.
А, яка з'явилася, до речі, буквально вчора.
Д- д- Вчора.
Ну що ж, що ви побажали всім нашим глядачам? Можливо, якусь пораду навіть дали щодо проведення свого дозвілля?
Грайтесь. І все. Я думаю, що от, е, якщо ви більше будете проводити часу з гарними іграми, вам це буде приносити е, як підвищення вашого розумового рівню, так і е, підвищення ваших е, позитивних емоцій, і це буде приємно.
Ну, щонайменше провести час з друзями, я думаю, що надзвичайно приємно, що займаючись чимось, якоюсь спільною справою, вона об'єднує, як на мене.
Так.
Ну що ж, дякую, що ви завітали до нашої студії.
Дякую, що запросили.
Ми ж, в свою чергу, хочемо привітати вас із Днем геймера і також бажати вам успіхів у вашій справі і розвитку. Можливо, навіть скоро ми дізнаємось про вас як винахідника нової гри.
Можливо. Дякую.
Усім глядачам нагадаємо, що у нас в гостях був Віталій Шевчук, екс-геймер.
Дякую, до побачення.